Інвалідам-чорнобильцям в цьому році зменшили пенсію, а комусь навіть і збільшили. Що це? Давайте детально розберемо ці нюанси. Законом України 796, який передбачає пенсію за інвалідністю, передбачено про те, що особи з інвалідністю мають право на спеціальну пенсію. Тобто учасники ліквідації внаслідок аварії на ЧАЕС мають право на пенсію за двома відповідними формулами. Перша формула – це особи, які учасники ліквідації призначається їм пенсія, виходячи із заробітної плати, з довідок про заробітну плату, яку вони отримали під час ліквідації на Чорнобильській АЕС. Це довідки про зарплату з 86 по 90 роки. Такі довідки є актуальними і доцільними щодо перерахунку, оскільки та зарплата, яку люди отримували під час ліквідації внаслідок аварії на ЧАЕС, така зарплата була в рази більша, ніж та зарплата, яку люди отримали відповідно на тих роботах, які працювали. Друга формула – це так звана формула, виходячи із п'ятикратної мінімальної заробітної плати. Вона визначається за відповідною формулою, передбачено постановою Кабінету міністрів номер 1210, і в середньому, в залежності від групи інвалідності, пенсія призначається у такому розмірі. По третій групі інвалідності це в середньому десь до 15 тисяч гривень, по другій групі інвалідності в районі 19 тисяч, і по першій групі інвалідності це близько 21-22 тисяч гривень для учасників ліквідації. Що ж сталося для тої категорії громадян, що отримують пенсію за довідками? Тобто ці громадяни, так як в них такі довідки дуже з великими заробітними платами, тобто сама пенсія в них нарахована і 40, 50, 60 тисяч гривень, однак до виплати виплачувалось 23 610, тобто виходячи із максимального розміру пенсії. Натомість пенсійний фонд почав робити перевірку таких пенсійних справ і вже починаючи з травня місяця цього року почав переглядати пенсійні справи. Таким самим чином ці пенсії позменшувались. Як це пенсійний фонд це аргументує? Вони говорять про те, що ті довідки, які були надані в пенсійному фонді при призначенні пенсії або перераховувалася відповідна пенсія, такі довідки просто взяли і скасували. Тобто сказали, що довідки видані старого зразка, наприклад, довідки не підтверджені первинними документами, немає актуальних даних щодо заробітної плати і все таке інше. Таким чином, такі люди почали отримувати пенсію не ту, яка отримувалась, наприклад, ще там на початку року, а вже із меншого розміру пенсії. Тому якщо ви або ваші близькі стикнулися з такою ситуацією, не зволікайте, це питання можна вирішити, тобто щодо поновлення тої пенсії у попередньому розрахунку, виходячи із довідок про заробітні плати. Практика така є, треба звертатися у судовому порядку. Або ж, якщо ви не бажаєте звертатися у судовому порядку, можете звернутися добровільно. Однак це необхідно звертатися до відповідних структурних підрозділів щодо виготовлення актуальних довідок про заробітну плату. Такі довідки можуть видаватися, однак не завжди такі довідки будуть з тими заробітними платами, що видавались при призначенні або по перерахунку попереднього розміру пенсії. Тому найкращий варіант – це звернутися до суду щодо зобов'язальної частини позову у перерахунку пенсії, виходячи з тої заробітної плати, яку ви і так отримували до цього. Практика судова говорить про те, що пенсійний фонд як уповноважена особа, вона має право перевіряти, звичайно, ці довідки. Однак, якщо є відповідні якісь неточності або пенсійний фонд якби сумнівається щодо цих довідок, то це не має права нівелювати право пенсіонера на такий відповідний перерахунок. Таким чином, суд стає на користь людини, зобов'язуючи пенсійний фонд здійснити відповідний перерахунок пенсії. Ще одна новина, яка відбулася вже починаючи з цього року, це пенсійний фонд добровільно почав знімати максимальне обмеження пенсії, яке встановлено у розмірі 23 610. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що було рішення Конституційного суду від березня 2024 року, де сказалось про те, що пенсії чорнобильцям, інвалідам не мають обмежуватись максимальним розміром, тобто не мають виплачуватись 23 610, а виплачуватись у відповідному нарахованому розмірі, який передбачений у пенсійній справі, тобто там 40, 50 і такі інші виплати. Тому вже починаючи з травня місяця, пенсійний фонд почав нараховувати вже без обмеження максимального розміру. Однак він виплачує таку пенсію не у повному розмірі. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що пенсійним фондом виплачується пенсія, виходячи із знижуючих коефіцієнтів. Що це таке? Це було пов'язано з тим, що Кабінет міністрів у цьому році на виконання вимог закону України про державний бюджет постановою 1 сказав про те, що пенсії, які нараховуються більше ніж 23 610, будуть виплачувати з обмежуючі. Наприклад, якщо пенсія у вас згідно до пенсійної справи нарахована 50 тисяч, то виплачувати вам її будуть в районі десь 30. Такі обмежуючі коефіцієнти пов'язані і відповідно із цією постановою. Однак таку постанову було оскаржено до Київського окружного адміністративного суду. Крім того, вже практика сформована по всій Україні щодо зобов'язань пенсійного фонду нараховувати пенсію без обмеження максимальним розміром і без урахування цих понижуючих коефіцієнтів згідно до постанови 1. Мережа права спеціалізується на цьому питанні. У нас вже є успішно реалізовані кейси, ми про них розповідали у наших соціальних мережах. Якщо ви стикнулися з цією проблемою, коли вам зменшили пенсію, або ж стикнулися з питанням, що вам пенсію навпаки збільшили, однак виплачують не у повному розмірі, звертайтесь за телефоном, що бачите на екрані, а також залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео. Наші спеціалісти нададуть вам правничу допомогу та консультацію з вирішення того чи іншого питання. А також підписуйтесь на канал Мережа права і слідкуйте за актуальними та свіжими новинами щодо пенсійного законодавства. Дякую за увагу, всього найкращого!